Сьогодні ми у Львові символічно відзначаємо річницю Революції Гідності. Саме в той день, коли стався перелом. Перелом із мирного і спокійного протесту до відкритої боротьби за свою державу, за свою віру, за своє право, щоби бути разом і мати право жити на своїй землі. Сьогодні ми будемо розпочинати із молебену до Богородиці за усіх тих, кого немає з нами, за усіх тих, хто сьогодні виборює наш мир і спокій, за усю нашу державу і наш Богом благословенний український народ.
Благослови, Владико. Благословенний Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Зараз? Так. Ми замутили були річницю Майдану, ми замутили були таке місце. Ти будеш за нею ходити?
Та мені бо. Та мені розпалити треба, та ще.
Не дам. Так.
Чувак,
Оля, бери розпалюй ту.
Добре.
Бутик собі. Дай. Слово буде.
Паш!
Нехай в москалів кишеня завжди буде гола. В організмі африканська лихоманка Ебола. Будь проклятий Путін до десятого коліна, хай живе вільна Україна!
О, звук появився. Поки ви все не розказали, музики не стало. Якраз звук пішов.
Тримайте. Половину візьми черпачка, половину, небагато. Ще менше. Тоді воно отак і, і швиденько розливає її. Отак, отак, так, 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 так. І воно піде, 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 піде.
Загусте.
Дівчатка, можете приєднатися? Помогти нам? Чого ж ні?
Що, що?
Знаєте, то що він була в прислів'ї, що перший блін завжди комом, так? Перший.
Так, а то не перший, то вже не перший.
Хай вже буде добрий, правда?
Да, да, Тут
Перший блін завжди комом.
Перший там.
Ну, я кажу, там, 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 я бачу.
За товсте. Де менше. Ну нічого, вже краще, вже краще.
Варили наші кримські біженці. Шурпа. Чисто татарське блюдо. Бомба.
Як вас звати?
Руслан.
Руслан. А скажіть, будь ласка, ви сьогодні тут. Які у вас спогади про рік тому і про те, що сьогодні відбувається? Смачного вам.
Я вам давав інтерв'ю, було тільки пі-пі. Такі спогади. Нема що сказати, правда.
Особливо, нічого не змінилося за рік часу.
Але там, на тому залізничному вокзалі, ми тоді завішали прапор Євросоюзу.
В роботі нашого уряду нічого практично толком не змінилося.
І наступних чотири місяці той прапор там так і висів.
Тобто ми бачимо, наскільки яка зараз сьогодні ситуація є важка на Сході.
Підозрюю, що його просто не могли зняти.
Ми бачимо, що ніхто активних рішень не приймає по тому, щоб змінити в кращий бік ситуацію на Сході.
Ну, але я так бачу, що ми трошки починаємо підмерзати, допомагати виключно не можна робити.
Ну, скажімо так,
І тут нам чоловік з самого початку підказував найважливіший спосіб грітися на нашому Майдані.
як було рік тому, так і зараз ніякого результату позитивного немає.
Як вас звати?
Ти його уявляєш?
Ігор Стефанюк.
Хто не скаче, той на сіро, хто не скаче, той на сіро.
На вила. Нумо, браття, в руки зброю, ми за правду та за зміни. Не здамося ми без бою. Вічна слава Україні!
Героям слава! У нас ще є один вірш, який написали тоді, нам передали, напевно, був один з перших, перших віршів, вірш про Яника. Хочеш, хочем жити ми як люди, обійдетеся, паскуди, сказав Яник і додав, і я собі вже все забрав. Вам лишилася фігня, я ж зажерлива свиня. Хочу всього я багато, хочу світом керувати. Щоби красти і забирати, я хотів президентом стати. Будете щось говорити?
Площі страчена. Де моя революція? В кабінетах придумана, на вулицях справджена. Де моя революція, реформація? Кров'ю шляхти по косах стікаюча. Де моя революція, реконкіста, по колонах вигнанців кружляюча?
Дорогі мої українці, я знаю Урал, Якутію, Сибір і Воркуту. І коли вибрали Януковича нашим президентом, моя душа бунтувала, як могли зека вибрати нашим президентом. І в дві тисячі десятому році я написала вірш «Ганьба». Яка то ганьба, брати українці! У нас президентом вибрали злочинця.
Яку державу збудуємо ми? Який то сором перед людьми? Під різними ми стоїмо прапорами. Недаром з трибуни назвав нас козлами. Пора під єдиний стати нам стяг. Від півночі, півдня до заходу, сходу не дать зруйнувати в державі свободу. Ми з вами потомки вільних козаків, нащадки стрільців і завзятих повстанців. Тече в наших жилах кров бунтарів, із нас не зробити покірних рабів. Візьмімось за руки, наче до танців, з'єднаємось в сильний і єдиний кулак, збудуємо міцну і соборну державу на радість народам, потомкам, на славу, слава Україні і героям слава! Після того, як побили наших дітей на Майдані, я пишу вірш, присвячений героям Майдану. Він називається «Кривава субота». За що пролилась
Вдарюсь твою, прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубка, не плач, так судилося, ненько. Вже слугу матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискова ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матуся, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.